Друзі, всім привіт! Маємо на продаж будинок в Солонці. Ось такий будинок розташований на земельній ділянці 10,6 сотих, знаходиться вже в заселеному районі біля котеджного містечка. Ось там у нас іде центральна дорога, по якій ми їдемо по Солонці. Ось, власне, сам будинок. Площа будинку 240 метрів квадратних, має ось тут гараж. По комунікаціях, які вже є заведені та зроблені, встановлений лічильник на світло та заведено 16 кВт. Лічильник іде на три фази. Ось тут у нас, власне, і іде криниця, не свердловина, свердловину треба буде доробляти. Та й, в принципі, на тому наразі все. В будинку встановлена сигналізація, охоронна система, всюди встановлені датчики руху. Ми бачимо тут зону, таку прихожу, так звану, яка переходить в кухню-вітальню. Як ми бачимо, всюди залиті стяжки та вже поштукатурені стіни. Ось тут у нас ідуть вент-канали під двохконтурний газовий котел. Ну, тобто можна сюди або газ провести, він, власне, знаходиться в котеджному містечку напроти, яке я показував, або встановлювати тепловий насос. Ось так у нас виглядає сама вітальня. Вона, перепрошую, вітальня, кухня. Вона переходить, власне, в зону вітальні. Ось так. Тут така велика open space зона. Також є вихід на задній дворик, на терасу. Тераса і задній дворик є доволі просторі. Ми ось тут, власне, бачимо межі нашої діляночки. Ось так вона є правильної квадратної форми. Тут доволі багато місця. З цієї сторони також. Загалом, здалось би, це все, в принципі, покосити, але наразі воно виглядає ось так. Ось, рухаємось далі. Покажу вам зараз саму зону вітальні. Ось так у нас виглядає вітальня. Доволі простора. Класно, коли немає багато стін, це так суб'єктивно. Є відчуття простору. Ось, тут у нас іде санвузол з підготовкою на рушнику сушку, з виходами під воду. Ось, і перейдемо в гараж. Гараж у нас іде на одне машинне місце. Є два віконечка, ворота можна встановити, щоб було електричне відкривання. І з гаража ми переходимо, власне, в котельню, де в нас, власне, йде гребінка на теплу підлогу, два фільтра на очищення води. Тепла підлога йде водяна. Ось так, власне, виглядає у нас перший поверх. Хочу сказати, що будинок у нас побудований з керамічної цегли, перестінки перший поверх також це керамічна цегла. А на другому поверсі у нас перестінки йдуть з піноблоків. Зараз я вам їх швиденько покажу. На другому поверсі у нас є 4 спальні і один санвузол та вихід на горище. Почнемо з першої спальні. Перша спальня виглядає ось таким чином, вона є доволі таки простора. Незважаючи, що тут є ліжка, тут жили раніше майстри, з великим просторим вікном, яке виходить, власне, на задній дворик. Тут доволі просторо.
Повністю відкривається. Ось так виглядає. Так, рухаємось далі. Далі ми переходимо в другу спальню кімнату. Це найбільша спальна кімната, яка є в будинку. Ось таким чином вона виглядає. Також з виглядом на задній дворик. Прошу зауважити, що весь дах є утеплений мінеральною ватою. Ось, він утеплений мінеральною ватою, підшитий. І третя спальня, яка має гардеробну. В цьому будинку є дві спальні, які мають гардеробні, і дві спальні, які не мають їх. Власне, ось така в нас гардеробна. Ось таким чином виглядає. І рухаємось в четверту спальню. Вона є доволі цікава, бо в неї, в принципі, вигляд іде на основну вулицю, на тилову сторону, зовнішню сторону будинку. Ось. І ми бачимо тут дорогу, є вихід на балкончик. Ось так він виглядає. І, власне, маємо тут ще одну гардеробну кімнату. Всюди йдуть підготовки під радіаторні батареї. Ось, власне, покажу вам санвузол. Є єдиний нюанс, що тут оця сторона, ми бачимо, не доутеплена, але загалом ось так виглядає санвузол, підготовка під рушнику сушку, остаткування геберіт під туалет. Ось таким чином виглядає санвузол і є, власне, вихід на горище. Ось кого цікавить будинок, звертайтесь. Будемо раді вам його показати. Нагадую ще раз, 242 метри квадратних, 10,6 сотих земельної ділянки. Будинок розташований в Солонці.